Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Насамперед хочу подякувати всім підписникам, що ви підтримуєте мій канал, що ви мене дивитесь. Дякую за лайки, за коментарі. Мені це все дуже подобається. І ви знаєте, в мене є натхнення, і я показую, готую. Дякую вам. Ну що, настала осінь, і тепер я хочу приготувати вам перець ратунда. Це є, ну, маринади зараз всі огірки маринують, помідори. Ось це такий перець, походження його з Угорщини. Його навіть називають помідорний перець. Ну, це настільки смачно буде. Ви дивіться, потім мені прокоментуєте, я думаю, вам сподобається. Нам знадобиться перець ратунда, коричневий цукор, можна мед, якщо може хтось мед, тому що не всі мед люблять. Простий цукор, коричневий цукор, перець ратунда, гіркий перець, оцет, петрушка, чесник, лавровий лист, гвоздика, духмяний перець, горошком простий перець. І будемо починати. В мене вода, я включаю вогонь і буду кидати. Перець помити треба, і ви знаєте, треба обрізати ось, ось такі є хвостики, їх треба просто всі пообрізати. Горячу воду буду закидувати перець. Ви знаєте, що цікаво, що цей перець навіть повнять із рисом, із м'ясом, так як звичайний фарширований перець. Оцей перець теж знають повнити. Я повню, але трошечки більший. Тож, зараз спробую, скільки в мене буде сиропу. Достатньо. Ну, це в мене кастрюлька десь, ви знаєте, літрів шість-сім. І перцю в мене три кілограма. Ну, може, отак, два з половиною-три кілограма буде перцю. Так, закриваю кришкою. Чекаю, поки закипить, тому що я буду його варити. І варити, може, хвилин десять. Буду пробувати, як тільки шкірка буде сходити трішечки з перцю, тоді буду його ставити в банки. Ось перець уже в мене закипає. І додаю лавровий лист, гвоздику, духмяний перець і чорний перець горошком. Небагато даю, тому що воно все-таки має свій мак, смак сильний такий. Так. Далі цукор. Я вже роблю сироп. Цукор додаю.
У мене коричневий цукор, тому що це роблять з медом. Ви знаєте, якщо взяти такий рецепт, щоб він був оригінальний, то це робиться з медом. Я роблю з коричневим цукром і ще буду додавати простий цукор. Обов'язково пробуйте. Зараз я додала цукру сімдесят грам коричневого. Зараз він розтопиться мені добре. сімдесят грам було в мене цукру коричневого і поки що три столових ложки додаю цукру. Він має бути ну, файно так солодкий, простого цукру. Якщо меду додавати, то там треба ну, не менше двісті грам меду. І далі можна цукром, а можна ще мед, як подобається. Але просто я ще раз говорю, що мед не всім можна. Ось дивіться, додаю неповну столову ложку соли, неповну, і все треба пробувати. Тут не має бути дуже солене, тут має бути... От я зараз попробувала, ви знаєте, ще додала дві ложки, це п'ять ложок у мене столових цукру. Попробувала і вже чути спеції, хоча не багато їх дала, але лавровий лист уже в сироп, чути гвоздику. Додаю оцет, поки що додаю сто грам оцту. Також буду пробувати. Так, і знову додаю цукор. Знову цукор. Це вже сім ложок цукру. Так, перець у мене вже готовий. Я додаю сто грам олії. І з олії воно ще має мені перекипіти. Так, все достатньо. Ви знаєте, коли перець вариться, завжди треба відкривати і його ось так от перемішувати. Це в мене гаряча вода, кип'яток. І я просто буду ошпарювати банки, я не стерилізую ніколи. Це мій спосіб. Ось так, я їх і кришки також. Банки, кришки, все ось так от буду кип'ятком обливати. Показую перець. Ось дивіться, шкірочка вже полопалася. Або просто відійшла, або трошечки полопалася. І ставимо в банки. Ось дивіться, в кожну банку нарізаю чесник. Пів чесника. Ось так. Більше не потрібно. Банки невеликі, так що більше не потрібно. Петрушку, петрушку просто ось так буду рвати її. І ви знаєте, я все ошпарила вже кипятком. Так що треба так.
Ось так. Просто нарізаю гіркий перець. Ось такими кружечками. Знаєте, навіть не пробувала, гіркий він чи не гіркий він. Того, що це має бути пікантний. Хоча оцей перець, ви знаєте, він теж пікантний, він попадається і гострий. Ось такими кружечками буду нарізати. І я вже буду додавати перець. Скільки стане в одну банку. Отак робимо. А запах, ви знаєте, такий смак дуже файний. Ви знаєте, це є оригінальний рецепт угорський, це їхній рецепт. У нас в Закарпатті також уже він настільки прижився, що моя мамочка готувала це, бабуся. Без цього перця не обходиться ні один стіл святковий. Завжди. Я потім ще покажу, як вирізати серединку і чим його можна наповнити. Ви знаєте, це дуже цікаво буде. Цей перчик я буду ставити на дощечку, я його поріжу, почищу, знову кину його в сироп і знову в банки. Ось дивіться, бачите, він теж такий м'ясистий і всередині дуже багато сиропу. Отак буде цей перець гарячий. Можете ширші смужки, можна, які хочете. Можна навіть на кубики нарізати, це без різниці. Він вже м'ягенький, такий, такий запашистий. Знову його кидаю в сироп. Трішечки його простерилізую в сиропі і в банки також. Знову буде дуже і в баночки гарно дивитися. І ви знаєте, це я точно впевнена, що він солодкий, тому що цей перець, він через один буде пікантний, він буде з гірчинкою. Сироп має кипіти, і я таким кип'ящим сиропом буду заливати вже в банки сироп. Бачите, з трьох кілограм перцю можна було навіть чотири, щоб мені на всі ці баночки хватило. Баночки в мене сімсот грамові. Треба чотири кілограми. Наскільки він зварився? Боже, який запах!
Ось дивіться, в мене залишився сироп. Ну, я ще докуплю перець, я ще зроблю, тому що це шкода. Але що хочу сказати, в мене тут було шість літрів води, достатньо чотири з половиною-п'ять літрів. Ну, якщо ви будете варити перець, що хочу сказати, його завжди треба буде повертати. Завжди, тому що сиропа буде небагато, але буде вам якраз достатньо на одну баночку. Ну що, закручуємо баночки, все в нас готове. Я завжди їх ось так прокручую і так, і готово. Хочу показати вам спосіб маринування, як він далі буде доходити сам. Витираю, за кришку не берусь. Якесь стареньке одіяло беріть і складуєте банку до банки. Це дуже стародавній спосіб. Ви знаєте, в цей спосіб моя бабуся, моя мамочка, навіть зараз старші люди нічого не стерилізують. От таким способом ми зберігаємо, ну, далі йде процес маринування. І ви знаєте, буду накривати його одіялом. Ось так. Накриваю одіялом і зверху ще ставити можна подушку. І чекаємо три сутки, пробуємо, якщо вже таке тепленьке, остило, готове, і переносити в холодне місце. Пробую баночки, тому що вони всі зразу затягують. Готово. Ви знаєте, дуже красиво, дуже смачно. Хто ще таке не робив, зробіть. Зробіть хоча б дві баночки із пів кілограма перцю на пробу, що як вам сподобається. Тому що у нас вся сім'я це обожнює. Ви знаєте, навіть онучки, вони також це пробували і їм подобається. Так що, знаєте, як мій батько все говорив, що треба їсти гостре, це дуже добре для всього організму. Листів не буде. І хочу вам всім побажати мирного неба, щастя всім. Ну, і так маємо бути щасливі, навіть якщо війна. І будьте здорові. І до зустрічі на каналі Смачна мама.